Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав. Господеві помолімся. Владико, святий Отче, Вседержителю, предвічний Боже, благослови, освяти Твоїм духовним благословенням хліб цей, що він був усім, що його споживають на спасіння душі, здоров'я тілесне, захист проти всяких недуг, всього ворожого підступу. Буде так, я буду ходити кропити столи, а після того ви вже присядете, як покропиться стіл, ви можете присідати. А після того я буду підходити з яйцем і кожному давати пасхальне яйце, частичку.
Ковцю воскресну неділю. Так і квіти, як ті діти, розцвіли сьогодні, вшанувати, звеличати свята Великодні. Нехай бринять і пахнуть квіти, нехай почує Божий рай, як на землі радіють діти і звеселяють рідний край. На вас погляне Божа Мати, радіючи святих небес, збирайтесь, діти, нум співати. Христос воскрес! Христос воскрес!
На дзвіниці дзвонять дзвони, великодні, голосні, всюди втіха, всюди гомін.
Всюди радісні пісні. Це Ісус воскрес з могили, і воскресла з ним весна. Квіти сині, жовті, білі, розсипає крізь вона. Любі друзі, добрий ранок. Всім привіт! Христос воскрес! Час співати нам веснянок, щоб із серця смуток щез.
Одягла весна мережену сорочку, умившись і звільнившись від турбот, і піднімає волошкові очі до вищих, до церковних позолот. Великдень усіх нас на гостини просить, малює сонце, полотно небес. І крашенку, як усмішку підносить. Христос воскрес, воістину воскрес!
Весна – це сонця перемога. У великодній світлий час ми наближаємося до Бога, Бог наближається до нас. Горять свічки, блистять ікони, земля в молитву до небес. Христос воскрес, лунають дзвони, і в спів.
Христос воскрес, Христос воскрес, радість неба ся являє, Пасха красна днес вітає, радуйтеся щиро нині, Бог дав щастя всій родині, Бог дав радість нам з небес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, земленька зі сну збудилась, трави цвіти замаїлась, звір і птичка веселиться, миром Божим світ краситься, люди мир дав Бог з небес. Христос воскрес, Христос воскрес.
Ой, весно, весно, днем красна, що ж ти нам, весно, принесла?
Принесла вам сонця багато, радості в хати, великодні свята, щоб пекти пасочки і писати пісеньки, ще співати гаївки.
Посаджу я грушечку, хай буде гай. Посаджу я грушечку, хай буде гай. Нічка ж моя темная, а ти зоре ясная, дай Боже, дай. Нічка ж моя темная, а ти зоре ясная, дай Боже, дай. Піділю я грушечку, хай буде гай. Піділю я грушечку, хай буде гай. Нічка ж моя темная, а ти зоре ясная, дай Боже, дай. Нічка ж моя темная, а ти зоре ясная, дай Боже, дай. Рости, рости, грушечко, хай буде гай. Рости, рости, грушечко, хай буде гай. Нічка ж моя темная, а ти зоре ясная, дай Боже, дай. Нічка ж моя темная, а ти зоре ясная, дай Боже, дай.
Готувала цілий день, адже завтра Великдень. Всі страви зібрала, в кошик поскладала. На ніч в церкву ми підем, разом кошик посвятим. Всі страви посвятим, стіл буде багатим.
Та що там говорити? Важливіша я тут. Без мене вас до церкви святити не підуть. Ще в мене поклали яйця, масло, молоко, цукор і сметану, дріжджі, борошно і сіль, ще для запаху ваніль. Голівеньку заквітчали і до кошика поклали.
Запис. Саме в мене на писі кописта домесна. Серед всіх святкових справ я буду найкраща.
Я чесник, я чесник, приправляти усе звик. Ковбаса не ковбаса, як не буде часника. Кладуть мене у холодець, ось я молодець.
З молока зробили, масло додавали, потім відварили і в форму поклали. Вийшов я сир тверденький, на колір я жовтенький, дуже я корисний, а який смачненький.
У яках мене купали, у червоні малювали, кольори здобуття любові радості життя.
У траві мене варили, на зелене покрасили, я його кольору надія, і з нею радісно мрія.
Ми святи. Я їм вісять сівічки, хліб і сіті бучки.
Я так потрібен людям, їм все на всю даю. Мене страви люблять і пасочку кладуть. Я біленький і смачний, масло добре запашне.
Смачні за всіх на світі, лозева серединка, підпечені бочечки, я соковита синка. Писанкою я звуся, до всіх я сміюся, як родилась, була біла, а тепер рябенька ціла, розмальовані бочки, кольорові квіточки. Гарна писанка, це я, мабуть, кращої нема. Ось узори є у мене, мов ялиночка зелена, і пасочок золотий, і червоні квіточки, мов маленькі діточки.
А я хрін гіркий, саме я такий, коли мене натирають, сльози проливають, мені всі страви мене добавляють.
Ознати ми повинні ціну собі й другим, любов'ю ту святиню нести до серця всім. Розмову припинімо, вже йдуть господарі. Христос воскрес, скажімо у мирі і добрі.
Ой, на горі жито, жито, на долині овес, на долині овес. Як задзвонять усі дзвони, скажуть Христос воскрес, скажуть Христос воскрес. Як задзвонять усі дзвони, чути аж на гору, чути аж на гору. Збирайтеся, люди добрі, до Божого дому, до Божого дому. Як до церкви приходимо, кожен паску несе, кожен паску несе. Одні других вітаємо, вже Христос воскресе, вже Христос воскресе.
Щиро дякуємо нашим дорогим діткам, що приготували нам такий гарний виступ. Ви дуже гарні молодці, дуже всі гарно розказували.
Зараз відпочивайте і на вас чекає сюрприз.
Так, зараз ви можете вже відпочивати, йти за свій стіл, і для вас буде сюрприз.
Христос воскрес! Вітаю вас! Я прийшов до вас з подаруночками. А де наші дітки? Взагалі маю подарунки для них. А де ж наші дітки поділися? О! А він тут. А чекали ви на мене, дітки? Чи чекали ви на мене, діти? Чекали? Чи готові ви збирати яєчка? Ну давайте, починайте. Хто з вас більше назбирає?
Може, що хто хоче зробити фотографію з зайчиком?